Усім привіт! І з вами Мака, і нещодавно на трансляціях ми пройшли ремейк Dead Space легендарного хорора Глена Скофілда дві тисячі восьмого року випуску. Давайте зануримось у сюжет, а також дізнаємось, що ж нам необхідно буде зробити, щоб отримати платиновий трофей в цій грі, та чи варте воно того. Вчепіть щось смачненьке, а ми починаємо. Події гри розгортаються у двадцять шостому сторіччі та у їх центрі інженер Айзек Кларк та екіпаж ремонтного судна Келіон, яке направили на допомогу космічному кораблю Ішимура. Ішимура – величезна станція по видобутку корисних копалин, з якої був втрачений зв'язок біля планети Егіда сім. Окрім Айзека, в касті гри Кендра Деніелс, спеціалістка з комп'ютерних систем, пілот Хейлі Джонстон, а також відповідальні за безпеку Зак Хаммонд та Айден Чен. В дорозі на виклик Айзек, як будь-який закоханий чоловік, а вже ж передивлюється повідомлення від своєї жінки, доктора Ніколь Бреннан, яка якраз проводить дослідження на Ішимурі. Але не дуже м'яка посадка змушує відволіктись від справ серцевих, ніхто нас не зустрічає, станція на карантині, наш пілот травмувалася при посадці, тож залишаємо її відпочивати в кабіні, а залишком команди йдемо дізнаватись, що коїться. Поки ми чекаємо на звіт по отриманій шкоді корабля Ішимура, на групу нападають некроморфи, мутовані трупи людей, які швиденько позбавляють нашу команду расового різноманіття, вбиваючи Чена.
A healing hand.
Тікаємо від потвор на ліфті та знаходимо плазмовий резак та пораду відрубати кінцівки некроморфам. Зброя взагалі один з цікавіших аспектів гри, оскільки головний герой інженер, здебільшого ми озброєні інженерським обладнанням. Плазмові резаки, циркулярні піли, лазери для видобутку гірських порід тощо. Отже, вже озброєні дістаємось безпеки, де на зв'язок виходять Деніелс та Хеммонд, які кажуть, що для евакуації треба замінити місцевий трамвай та знайти плату даних. І тонесенько натякають, що це саме інженерська справа, тому вирушаємо заміняти трамвай. Дорогою в депо знаходимо чиюсь руку, до якої дуже зручно причеплений стазіс-модуль, який дозволяє заповільнювати час у невеликій зоні. За допомогою нього дістаємось з депо та, відбиваючись від некроморфів, проводимо заміну трамваю та знаходимо плату даних. Ставимо її на місце та викликаємо трамвай, аби врятувати нашу команду. Домовляємося з ними зустрітися в ангарі та відремонтувати власний корабель та забиратися зі станції. Але поки ми проводимо діагностику, виявляється, що ядро сингулярності, необхідне для подорожі в космосі, перенавантажене, та на наш корабель нападають некроморфи, що призводить до вибуху, втрати пілота Джонстон та корабля, а також необхідності шукати новий спосіб покинути Ішимуру. Зв'язуємося з командою, яка не може отримати доступ до системи Ішимури без капітанського рівня дозволу.
Але ріг загиблого капітана знаходиться в медичному відсіку, і, як ви здогадалися, команда приймає рішення, що саме Айзек повинен знайти його шляхом до інших. Отримуємо доступ до місцевого магазину, вдягаємось так, щоб не соромно було зустріти свою жінку, та прибуваємо у медичний відсік, при цьому отримуємо ачівку за завершення першої глави гри.
Nice.
Знаходимо телекінетичний модуль, який дозволяє нам жбурляти усе навкруги, та підбираємо пульсову гвинтівку, знімаємо карантин з медичної станції, щоб мати змогу приїхати сюди трамваєм, та заходимо всередину, щоб побачити гори трупів та руйнацію. Необхідний нам труп капітана в морзі, вхід до якого забарикадований, тож нам треба знайти каністру гідразіну та щось, що сканає за детонатор. Робимо це та підриваємо двері в морг, та, відбиваючись від некроморфів, знаходимо нарешті ріг капітана та домовляємось зустрітися з командою в контрольній кімнаті, але шляхом туди дізнаємось, що двигуни відмовили, і авжеж Айзек як інженер має про це подбати. Прибуваємо до ангару і отримуємо ачівку за проходження другої глави.
Nice.
Тож нам треба заправити двигуни пальним та активувати центрифугу, і авжеж у це відбиваючись від купи некроморфів, але цього разу ще й від величезного тентакля. Врешті-решт запускаємо двигуни та зустрічаємося з Хемондом на містку, де він показує нам некроморфа Чена, якого замість того, щоб вбити, він посадив у евакуаційну капсулу та випустив у відкритий космос. Та прохає нас увімкнути ліфти, але шляхом туди на нас нападає ось така краса під назвою Брут. Отримуємо ачівку за його вбивство та активуємо ліфти. Далі нам необхідно активувати гармати на кораблі, аби вони могли захищати Ішимуру від астероїдів, метеоритів і такого іншого. Але для цього спочатку треба перенаправити живлення з інших систем корабля, тож в путь дорогу, після чого виходимо у відкритий космос та калібруємо вище згадані гармати. Поки ми вертаємось до капітанського містка, ми отримуємо повідомлення від Ніколі з медичного відсіку, тож рушаємо за покликом серця лише для того, щоб опинитись у пастці скаженого лікаря Мерсера. Він розповідає релігійні казки та повідомляє, що планує перетворити усіх людей в некроморфів та нарешті об'єднати усіх. Дякує нам за викриття слабкості некроморфів у вигляді розчленування та презентує нам мисливця некроморфа, який здатний регенерувати кінцівки. Тож наразі не лишається нічого, окрім як тікати.
Run, bitch! Run!
Ховаючись від мисливця, знаходимо помираючого, який розповідає, що повітря Ішимури отруєне, та для того, щоб зробити антидот, Необхідно знайти рідкий нітроген, який дуже зручно лежить у відділенні кріодосліджень. Знаходимо нітроген, а нас в цей час знаходить мисливець. Заманюємо дурника в кріокамеру та змушуємо його трошки охолонити, після чого прямуємо у відсік гідропоніки, аби очистити повітря Ішимури, при цьому отримуємо ачівку за завершення п'ятої глави.
Nice.
Синтезуємо протиотруту, але коли намагаємось зайти на склад харчів, двері блокуються, а до нас на зв'язок виходить доктор Елізабет Крос. Саме вона відправила того бідолашного за нітрогеном. Вона розповідає, що на складі знаходиться левіафан, велетенський некроморф, який отруює повітря. І якщо ми хочемо його позбутись, то треба послабити його, вколовши протиотруту хрипунам, які розкидані по відсіку гідропоніки. Що ми і робимо, паралельно відбиваючись від щупальця левіафана. Нарешті виходимо із монстром раз на раз та позбуваємось його, отримуємо ачівки за босфайт та за закінчення глави та вирушаємо на шахтарську палубу, аби знайти сос-маячок, який можна випустити у відкритий космос в надії отримати допомогу.
Great plan, Walter. That's fucking ingenious, if I understand it correctly. That's a Swiss fucking watch.
На шахтарській палубі дізнаємося, що віднайти треба не лише маячок, а й ріг адміністратора, аби мати змогу запустити цей маячок у космос. Знищуємо аномалії та повертаємо гравітацію на палубі, виходимо на зв'язок із командою та бідолажного Айзека трошки глючить. Усі благають швидше знайти маячок та жбурнути його у космос. Зустрічаємо Ніколь, яка допомагає нам відкрити прохід до маячка, після чого закріплюємо його на астероїді, знищуємо гравітаційні затискачі та запускаємо астероїд у політ. Домовляємось про зустріч із командою, як на нас знову нападає мисливець. Тож тікаємо від нього до самісінького трамваю, де отримуємо ачівку за закінчення сьомої глави. Прибуваємо на місток та дізнаємося, що до нас наближається бойовий корабель Доблесть, тож нам треба пофіксити комунікаційні системи Ішимури, аби вийти із ними на зв'язок. Швиденько робимо це та отримуємо повідомлення від Доблесті, що вони почули наш сос та наближаються до нас та вже підібрали нашу евакуаційну капсулу. Ну, ви пам'ятаєте, ту, в якій Чен некроморф. Ми намагаємось вийти на зв'язок, щоб попередити про вміст капсули, але для цього треба вивільнити антенну, яку блокує залишок Левіафана. Тож виходимо у відкритий космос та, використовуючи гармати Ішимури, позбуваємось залишків Левіафана та виходимо на зв'язок із Доблестю. Лише для того, щоб побачити, як Чен вже наводить власні порядки на цьому кораблі, а сам корабель буквально влітає в Ішимуру та Айзека викидає у відкритий космос, але дивом нам вдається дістатись Доблесті, тож ми отримуємо ачівку за проходження восьмої глави та переходимо на новий корабель, сповнений некроморфів.
Тут на зв'язок виходить Хемонд та інформує, що оскільки корабель бойовий, на ньому є атомна боєголовка, яку треба вивільнити до того, як вона рознесе усіх та усе. Тож, а вже ж це доручають Айзеку, і оскільки сперечатись марно, пробиваємось до боєголовки крізь некроморфів, які бахнули стазіса та біжать на нас, як той Баррі Аллен. Та нарешті позбуваємось ядерної загрози. Зустрічаємо Хаммонда біля ядра сингулярності, де на нього вже востаннє нападає Чен, залишаючи Айзека та Деніелс, так би мовити, Dynamic Duo. Підбираємо ядро сингулярності, аж як доблесть вибухає, та нас вибуховою хвилею закидає назад на Ішимуру, де ми отримуємо ачівку за закінчення дев'ятої глави, граємо в космічний баскетбол заради ще однієї ачівки та вирушаємо на палубу екіпажу, аби втекти на одному з шатлів. Знаходимо ключ від палуби та на шляху до шатлів зустрічаємо лікаря Мерсера, який тримає в стазісі Темпла. Це місцевий інженер, чоловік лікаря Крос з відсіка гідропоніки, і саме він зібрав сос-маячок, який ми запускали кілька глав тому. Мерсер пояснює, що маркер, так називається червоний обеліск позаду героїв, викликає ці мутації в людей та дає можливість спілкуватися з загиблими. Божевільний лікар спекулює, що усі хотіли б мати можливість поспілкуватися з втраченими близькими, саме тому він бажає привести маркер на землю та почати воз'єднання. Ані Темпл, ані Айзек із цим не погоджуються, тому божевільний лікар Мерсер виносить мізки Темплу, а на Айзека спускає мисливця, тож нам знов доводиться тікати. Щоб пройти далі, знищуємо некроморфські щупальця, які розкидані по палубі екіпажу, та зустрічаємо лікаря Кайна. Раніше він допомагав Мерсеру, але наразі хоче зупинити це божевілля та розповідає, що нам необхідно повернути маркер на Егіду сім, щоб зупинити розповсюдження некроморфів, та натякає, що в нас є ядро сингулярності, необхідне, щоб здійснити таке транспортування.
Coincidence? I think not!
Айзек погоджується, тож лікар Кайн обіцяє відволікти Мерсера, поки ми транспортуємо маркер до шатла. Завантажуємо шаттл, ставимо на місце ядро сингулярності, після чого на нас знову нападає мисливець. Підсмажуємо приставучого мерзотниками двигунами шатла, та саме під час цього нас застає Мерсер, який закликає некроморфський розум схопити нас, але, на жаль, для нього він сам стає частиною цілого швидше, ніж планував, а ми відбиваємось від величезного тентакля, зв'язуємось із Кайном та Деніелс, яка, м'яко кажучи, незадоволена співпрацею з божевільним лікарем, але за відсутності інших опцій погоджується зустрітися з усіма в ангарі, куди ми й направляємось, при цьому отримуючи ачівку за завершення десятої глави. В ангарі пересуваємо маркер поближче до шатла, паралельно відбиваючись від некроморфських тентаклів.
Нарешті завантажуємо маркер на шаттл та йдемо зустрітися з залишками команди, але Деніелс вбиває Кайна та злітає на шатлі разом із маркером, полишаючи нас на Ішимурі. Вона виходить на зв'язок та пояснює, що весь цей час вона працювала під перекриттям. Маркер на Егіді сім – це невдала спроба людей відтворити справжній інопланетний артефакт, але оскільки спроба була невдалою, було прийнято рішення залишити його на Егіді сім, після чого знищити її боєголовкою з корабля «Доблесть». Проте релігійні фанатики захопили владу на Ішимурі та займались нелегальними розкопками, аби вивільнити цей маркер. Тож Деніелс має передати маркер своїм роботодавцям, а на долю Айзека їй, якщо чесно, байдуже. На щастя, зустрічаємо Ніколь, яка допомагає нам взяти віддалений контроль над шатлом та повернути його назад на Ішимуру. При цьому Деніелс тікає, використовуючи рятувальну капсулу, а ми разом із Ніколь вирушаємо на Егіду сім, аби врятувати людство. Прибуваємо на планету та транспортуємо маркер до п'єдесталу, паралельно вбиваючи усі типи некроморфів, та нарешті дістаємось необхідного місця. Після встановлення маркеру чуємо оголошення, що гравітаційні тримачі Ішимури вимкнулись та Егіда сім скоро буде знищена залишками станції та корисних копалин. Тож Ніколь відправляє нас спробувати під'єднати тримачі, щоб виграти час, аж як ми бачимо, що Деніелс приставила пістолет до голови Ніколь. Айзек благає відпустити кохану, на що Деніелс показує Айзеку повну версію відеоповідомлення Ніколь, де в кінці вона вбиває себе, аби не перетворитись на некроморфа. Увесь цей час маркер викликав в Айзека галюцинації, та насправді нас супроводжувала лікар Крос, яка увесь цей час думала, що Айзек – це Темпл. Отже, Деніелс пояснює, що маркер грався із нашою свідомістю заради того, щоб повернутись на Егіду сім. Планета починає руйнуватись, тож Айзек тікає назад до шатла, де некроморфський вулик вбиває Деніелс та вступає в фінальну бійку із крутішим інженером галактики. А вже ж Айзек перемагає, та ми залишаємо Егіду сім спокійно руйнуватись та летимо у невідомому напрямку, отримуючи ачівку за завершення фінальної глави. Айзек нарешті перестає передивлятися повідомлення Ніколь, як раптом чує її голос, та ілюзія Ніколь атакує Айзека. Титри. Але гра також має альтернативне закінчення, за яке, до речі, також дають ачівку. Для цього необхідно пройти нову гру плюс. В ній з'являться маленькі версії маркерів, які треба зібрати та принести в оцю кімнату. Якщо зробити це, то фінальна сцена гри виглядатиме інакше. Айзек буде спілкуватися з галюцинацією Ніколь та обіцяти їй побудувати новий маркер, а всередині його шатла все буде розписано ієрогліфами, як на обеліску.
Щоб отримати платину, доведеться пройти гру спочатку на будь-якому рівні складності, після чого перейти на нову гру плюс та пройти її на максимальному рівні складності. А також ще раз пройти гру, лише використовуючи плазмовий різак, тож щонайменше доведеться пройти гру тричі. А також треба зібрати і покращити усю зброю та повбивати з кожного виду зброї щонайменше по тридцять некроморфів. Виконати усі сайд-квести, дякувати Богу, їх тут небагато, перемогти в космічний баскетбол та ще низка простих ачівок, які ви скоріш за все відкриєте автоматично, проходячи сюжет. Як на мене, ремастер вийшов просто чудовим, досить лякаючий та атмосферний, із цікавим геймплеєм та сюжетом. Креативне використання зброї, а також рандомна поява некроморфів не дозволить нудьгувати ані новачку, ані запеклому геймеру. Тож, якщо ви полюбляєте хорори, дуже і дуже раджу спробувати ремастер Dead Space. А як вам ця гра? Пишіть в коментарях, з радістю почитаю ваші думки. А з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за підписку та коментар під цим відео. Та до зустрічі! Па-па!